Привіт! Тема кур'єрська служба в Німеччині. Одразу скажу, що я ні на кого, на хлопців не нарікаю, мені їх шкода. Мені їх шкода, <laughs> я розумію, чому вони так роблять, тому що при такій зарплаті, я одразу про зарплату скажу, що я дивилась в інтернеті, що Amazon найменше платить, тому і ті хлопці кидають ті посилки. тринадцять щось там платять євро за годину, D H L вже краще, ну теж діапазон є від і до, але по сімнадцять, навіть є такі, що сягають до двадцяти. Ситуація, це було у мене з D H L. Я була вдома, бо я останнім часом часто вдома, і мені прийшла посилка, і мені прийшла смс, що вона вже доставлена. Я в цей день була вдома і знала, що прийде, і тому я сиділа, все відкрито, вікна відкриті, і я чула, і знаєте, як ото мушка пролетить. І я чула, що під'їхали, і я чекала в домофон, ніхто не подзвонив, і хлопець сів і поїхав. І я так думаю, ну, можливо, мені не доставили, можливо, що таке. Я спустилася на низ, відкриваю, а в мене вона в ящику, в поштовій скринці. Тобто, що хочу сказати, я розумію, чому вони так роблять. Бо якщо в них по сто, сто п'ятдесят, а то й двісті доставок на день, то їм потрібно це успіти. І вони не хочуть на це все тратити час. Подзвонити, сказати добрий день, дати посилку, поки хтось відчинить і так далі. Просто взяв, якщо щось маленьке, звичайно, якщо воно поміщається в поштову скриньку, взяв собі, кинув і все. Ще була така ситуація, ще одна тема, це теж, до речі, в D H L, що в Packstation вони в одну скриньку кидають для двох отримувачів. Колись Олег прийшов, відчинив, була його посилка і ще чужа посилка. Ну, він зачинив і пішов. А колись мені так прийшла, і було написано, що біля вас, недалеко біля Д Б, Бекарай, Packstation. Я пішла, перевірила раз, пішла другий раз. Олег каже, та може вони запізнились, може в системі позначили, але пізніше покладуть. І так я кілька днів ходила, три, чотири, п'ять, а потім я до них дзвонила. Потім, через якийсь час, хтось підклав мені цю посилку під двері, вона вже була розірвана. Я думаю, що хтось, може, забрав свою і автоматично, чи просто мою, і потім подивилися на їхнє і побачили, яка адреса, прізвище, і мені підклали під двері, бо я не знаю, як це пояснити. І ось так це все працює. І я розумію, в чому причина, тому що коли тринадцять чи чотирнадцять за годину, та й навіть п'ятнадцять, і коли двісті посилок в день, то вони бігають. Є тут, де у нас теж хлопці з України бігають. Я часом, хоч, часом так кажу, доброго дня, щось там хочу запитати, просто як справи, бо знаю його. А він біжить, біжить, все, побіг, все, все, нема коли, нема коли. Оце така кур'єрська служба. Як у вас? Де ви проживаєте, напишіть, чи у вас так само.